Згладжене середнє ціни – це незамінний інструмент технічного аналізу. Воно може визначати тренд ринку та виступати підтримкою і опором. Але що якби я сказав вам, що знайшов безкоштовний індикатор на TradingView, який у десять разів точніший за звичайне ковзне середнє? Повірте, ви ще ніколи не бачили такого індикатора. У цьому простому для розуміння уроці я навчу вас правильно користуватися цим індикатором, а також дам повну торгову стратегію з ним. Це гарантовано принесе вам стабільний прибуток. Варто зазначити, що цей інструмент технічного аналізу можна використовувати для торгівлі криптовалютами, акціями, ф'ючерсами та валютними парами. Найоптимальніші таймфрейми для цього індикатора – п'ять і п'ятнадцять хвилин, одна година та чотири години. Щоб встановити цей індикатор на свій графік, увійдіть у свій аккаунт TradingView і відкрийте будь-який ринок. Зараз я переглядаю графік ціни Етеріуму на годинному таймфреймі. Відкрийте розділ індикаторів і знайдіть Sentiment Range M A, створений Chart Prime. Цей індикатор абсолютно безкоштовний. Давайте подякуємо автору цього чудового скрипта. Індикатор Sentiment Range M A пропонує динамічний погляд на ринкову активність, підкреслюючи стабільність у періоди ринкової нестабільності, так званих chop zones, і швидку адаптацію поза цими зонами. Ключова особливість цього індикатора – здатність залишатися стабільним у нестабільних ринкових умовах, відсікаючи шум і надаючи чіткіше уявлення про ринкову ситуацію. Індикатор показує три фази ринку – бичачу, ведмежу та консолідацію. Тепер ви можете легко визначати ринкові тренди та мінімізувати збитки в зоні флета. Він має складніші обчислення, ніж звичайна ковзна середня. Це означає, що Sentiment Range M A дає більш точні сигнали. Щоразу, коли на ринку домінують покупці, ціна закривається вище лінії. Ковзна середня стає зеленою, що значно полегшує трейдерам читання графіків. Коли бичачий імпульс сповільнюється і покупці починають фіксувати прибуток, ринок входить у фазу консолідації. Ціна часто починає формувати однакові максимуми та мінімуми. У цей час варто утриматися від торгівлі. Sentiment Range M A виділяє ці зони сірим кольором. Як тільки продавці беруть контроль і ціна падає та залишається нижче ковзної середньої, лінія стає червоною. У налаштуваннях індикатора ви можете змінювати довжину ковзної середньої та чутливість. Особисто я віддаю перевагу довжині сорок. Головна мета подвійного фільтра – згладити ковзну середню. Я рекомендую встановити згладжування тригера на п'ять замість чотири. Налаштування множника діапазону може впливати на те, як ковзна середня реагує на зміни ціни. Чим більше число, тим менш чутливим стає індикатор до трендів. Наприклад, якщо ми встановимо це число на десять, індикатор стане точнішим у визначенні ринкового діапазону. Подивіться, наскільки плавною стала лінія.
Ще одна надзвичайно корисна функція цього індикатора – це аналіз ціни на кількох таймфреймах. Якщо ми повернемося до налаштувань і прокрутимо до самого низу, то побачимо опцію вибору таймфрейму. Щоб перевірити ринковий ухил на вищих таймфреймах, просто виберіть чотиригодинний або денний графік. Тепер ми знаємо, як працює цей індикатор. Давайте побудуємо прибуткову торгову стратегію на його основі. Для цієї стратегії нам потрібно буде додати ще два індикатори на графік. Тож відкрийте індикатори та знайдіть Parabolic S A R з алгоритмом і сповіщеннями від Lonesome W. Цей простий для сприйняття індикатора дає сигнали на купівлю та продаж на основі волатильності ринку. За допомогою нашої чарівної ковзної середньої ми можемо легко відсіяти більшість хибних сигналів. Загальне правило говорить: купуємо на висхідному тренді, продаємо на низхідному, а під час флету ігноруємо всі сигнали. Вже ці два індикатори разом можуть зробити вашу торгівлю прибутковою. Однак я хочу, щоб ви ще більше підвищили свої шанси на успіх. Тому давайте додамо до нашої стратегії третій індикатор. Знову відкрийте індикатори та знайдіть зони пропозицій та попиту з мультичасовим аналізом від Lenny Canota. Цей новий індикатор зон пропозицій та попиту з'явився всього кілька тижнів тому. Ще небагато трейдерів знають про ці проблеми. Розумієте, жодна торгова стратегія не є повною без принципів попиту та пропозиції. Правда в тому, що не можна сліпо покладатися лише на індикатори купівлі та продажу, навіть якщо вони дуже хороші. З іншого боку, поєднання індикаторів із сучасними техніками price action справді може покращити прийняття торгових рішень. Перш ніж почати використовувати цей індикатор, давайте відкриємо його налаштування та підлаштуємо під себе. В індикаторі доступні два таймфрейми для налаштування. Для нашої стратегії потрібно вимкнути другий таймфрейм. Це допоможе зберегти чистоту графіків. У налаштуваннях першого таймфрейму увімкніть двогодинний таймфрейм. Якщо ви торгуєте на коротших таймфреймах, наприклад, п'ять або п'ятнадцять хвилин, рекомендується використовувати годинний таймфрейм для зон попиту та пропозиції. Після завершення налаштувань натисніть ОК. Гаразд, налаштування завершено. Переходимо до точних правил відкриття угод на купівлю та продаж. Стратегія досить проста, тож навіть новачок зможе її без проблем використовувати. Однак потрібно уважно стежити за правилами, інакше можна щось пропустити. Почнемо з угод на купівлю. Щоб вирішити, чи купувати актив, потрібно переконатися, що на ринку спостерігається висхідний тренд. Висхідний тренд присутній тоді, коли ціна рухається вище ковзної середньої діапазону настрою і лінія зелена.
Пам'ятайте, ковзна середня повинна бути щонайменше на два таймфрейми вища за поточний таймфрейм. Таким чином ми можемо переконатися, що довгостроковий напрямок ринку є сильним. Якщо тренд позитивний, настав час чекати сигналу на купівлю. Нарешті переконайтеся, що купуєте поблизу зони попиту. Ніколи не купуйте за ціною, за якою всі продають, іншими словами, у зоні пропозицій. Цей простий, але потужний принцип збереже вам купу грошей. Встановіть стоп-лосс нижче точок параболічного S R і ставте ціль щонайменше вдвічі більшу за ризик. Ви навіть можете орієнтуватися на рівні пропозиції. Щоб продати актив за цією стратегією, спочатку переконайтеся, що ринок ведмежий. Зараз чотиригодинна ковзна середня показує ознаки ведмежого ринку. Ваші шанси тепер вищі, тому що ви слідуєте за трендом. Тепер час чекати сигналу на продаж. Щоб підтвердити сигнал, який дає параболічний S R, перевірте, чи ціна знаходиться близько до рівня пропозиції. Ніколи не продавайте актив, якщо ціна знаходиться біля рівня попиту. Встановіть стоп-лосс вище точок параболічного S R і ставте ціль у два рази більшу за ризик. Трейдери, сподіваюся, ви зрозуміли цю торгову стратегію. Якщо у вас є цікаві ідеї чи індикатори, будь ласка, напишіть їх у коментарях. До наступної зустрічі!